Всім доброго дня! Хочу розповісти про роботи із малиною, які потрібно виконувати на даний час. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. І, власне, малина знаходиться в такому вже от стані. Такі от кущі, висота біля двадцяти сантиметрів. Що зараз з нею потрібно робити? Отже, якщо у вас ремонтантні сорти, ну, тобі ж ті, які залишаються на осіннє плодоношення, ви, ви їх осінню зрізали, вони зараз повідростали, на них нова зелена маса, їх потрібно пронормувати. Нормується залежно від схеми посадки. Якщо густіше, менше паганів залишається, якщо рідше, то якщо густіше, то <clears throat> менше, якщо рідше, то більше. Тепер в мене вони посаджені по схемі вісімдесят на п'ятдесят і залишаю я максимум по чотири пагони. Залишаються в основному всі, які йдуть з куща, а все інше видаляється. Залишаються найкращі, найрозвиненіші пагони, котрі мають здоровий лист, не пошкоджені листовертками і тому подібне, якимись іншими шкідниками. І отак ми нормуємо всю малину. Тоді на, на осінь буде дуже гарний врожай. Якщо цього не робити, то вона загуститься, ви отримаєте багато зеленої маси і набагато менше малини. Також зараз потрібно зробити обробки проти кліща на малині, проти різних гусениць, різних листоверток. Вони от завдають шкоду, вона от скручує лист, і він вже нормально не працює. Там є гусениця всередині. Ось можемо бачити гусеницю. Ось така от інформація по малині. Це от мій маточник. Там ще попід межу йде цілий ряд. Малина добре почала розвиватися. Правда, трошки приморозок її завдав невеликої шкоди, але нічого. Зараз я її підкормив азотними добривами. Буде дощ якраз ввечері. Все це поляє і все. Ось така от малинка. Всім дякую за увагу. Побачення.